Відсьогодні у всіх стаціонарних відділеннях Кіровоградщини можна купити благодійний поштовий випуск «Батальйон "Пухнасті". Він складається з двох поштових марок «Батальйон "Пухнасті котики» та «Батальйон "Пухнасті собачки», розповіла керівниця Кропивницького регіону Тетяна Капустіна.
Випуск присвячений нашим маленьким друзям, які в такий важкий час все одно знаходяться поруч з нами і переживають, на жаль, війну, вибухи, всі негаразди разом також з нами, страждають від цього і потребують допомоги.
В одному блоці шість марок, чотири листівки та два конверта.
Це вартість пересилання по Україні простого листа. Вартість її складає двадцять гривень, п'ять гривень з кожної марки. Це благодійна складова, яка буде направлена на допомогу двом притулкам – Макарівський та Гостомельський. Ну, від, від загального продажу частина коштів, коштів буде надана даним притулкам.
Юлія Ніконова каже, підтримує благодійну складову марки.
Понравилась марка, дизайн, хорошо оформлена. Ну, покупаю постоянно, помощь З С У. И для коллекции ребенок попросил.
За майже три години у центральному відділенні Укрпошти в Кропивницькому продали сотню марок, сказала операторка поштового зв'язку Тетяна Сорокопут.
Два блока марок, дві, чотири листівки і два конверта коштує триста гривень. Можна купувати окремо. Блок марочок коштує сто двадцять гривень, листівка коштує десять гривень, конверт коштує десять гривень.
На Україну було випущено по триста тисяч марок кожної, пухнастики котики і пухнастики собачки. І ми, відповідно, отримали близько трьох тисяч кожної з марок.
Обмежень для продажу марки немає. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.